Четвертий під'їзд. В нас бабуся, п'ять сумок, кішка і донька. Ага, дякую.
Там машина, по чуть-чуть, помаленьку. Самі зможете спуститись?
Разом з вами держатися і піду.
Добре.
Ну, боєць еле-еле ходить.
Все.
Так, так.
Оп.
Бачите.
Ой, як здорово.
Назад сюди йдемо, так?
Так, так, так.
Сідайте зразу в броньовик.
Щас, подожди.
Ви зразу сі...
За F P V пишу.
Я розумію, я стою вас страхую, сідайте.
Там вход.
Там автомобіль броньований. Красавчик. Полетіли.
За руку, за руку, якщо що, держіться за мною отак.
А, за руку давай. А де ми їдемо?
Ще трошки і будемо на місці, не переймайтесь.
Давай, тримайся, Люба.
Ой, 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 ой.
Все, бабусь.
Пошли.
Оп.
Опа.
Ой, як здорово.
Опа, мама.
Не, нічого, ви зафіксовані, не падаєте, все норм. Третій. Восьмий.
Господи, ой, який. Все, приїхали, да?
Мамочка, все.
Стоп.
Хлопці, як я вам благодарна.
Я ж вам обіцяв.
Боже мої, ви гарні.